Так, хочу показати вам будиночок, який має бути з ремонтом. Тут 5 соток землі ми маємо. Будівельні роботи вже розпочалися. Заходимо. Так, санвузол один у нас зліва. Там далі санвузол справа буде. Це кімната буде. Другий санвузол. Вже зроблена інсталяція. Друга кімната. Велика кухня-вітальня. Це буде камін тут у нас. Виход на терасу. Будиночок має 100 квадратних метрів. Насправді будинок хороший, просторий, світлий. Кому цікаво, скину фотографії дизайнерського проекту, який він має бути скоро. Ще раз нагадую, будинок з ремонтом буде продаватися. Також є будиночки поряд без ремонту. Ціна такого будиночку 145 тисяч доларів. Без ремонту 80.